Хто такий горячий християнин, друзі? Людина, в якій є ревність, яка хоче, коли Господь пояснив, що твої уста вони мають бути чисті, людина живе цією ідеєю. Коли Господь пояснив, що твоє серце, воно має бути чисте, людина буде боротися, людина буде переживати, вона буде жити цією, вона буде молитися, поститися, вона буде досягати цих цілей. Людина, яка хоче розвиватися в служінні, яка не хоче прожити своє життя просто так. Знаєте, ми можемо подумати, то ревними мають бути пресвітери, якісь служителі. Но в Біблії написано, що народ Господній, що Ісус вибрав собі народ особливий, ревний до добрих діл. Весь народ Божий, він ревний до добрих діл, якщо він у правильному горячому стані. Друзі, я хочу вас попросити дати собі оцінку. Зараз не треба говорити вголос, але я вас попрошу, скажіть самі всередині себе. Я вас просто дуже прошу. Господи, я, напевно, швидше за все, горячий християнин. Будь ласка, скажіть це собі. Господи, швидше за все, я теплий християнин. Якщо це так. Я горячий християнин, Господи, бо я хочу йти на всі зібрання, от організовують зібрання, я хочу служити, я хочу каятися, Боже, я хочу бути як Ти, я горю цим. Це саме головне в моєму житті. Знаєте, не треба якусь таку псевдодуховну скромність. Апостол Павло каже, для мене життя Христос. Він прямо заявляє. Він не каже, та я такий скромний, знаєте, ну, ну так люблю так чуть-чуть Господа. Він каже, це для мене моє життя, я живу Ісусом Христом. Якщо це так, скажіть самі собі, Господи, я дякую Тобі, що Ти мене зберіг до цього моменту, ну, мені здається, що я горячий християнин. Якщо ми християни, які можу прийти на зібрання, можу не прийти на зібрання, е, та щось так згруба роблю, але аж так фанатично, так дуже по-серйозному, я так дуже аж і не роблю. То просто чесно скажіть собі, мені здається, Господи, що я теплий. Швидше за все, я потеплів. Якщо Бог взагалі не цікавий, ми просто за компанію приходимо, бо нам сказали, а ну прийдеш, посидиш, послухаєш, що там говорять. Тобі треба молитися, приходь, будеш молитися. А в нас всередині цієї ініціативи нема, в нас немає такої ідеї. То скажіть собі чесно, друзі, і я разом з вами. Мені здається, що я, напевно, Господи, став холодний. Знаєте, людині дуже важливо знати свій стан.
Ця церква, якій написав Ісус Христос в книзі Откровення, Він дав послання, вона колись була горяча. Цей пастор, він колись покаявся, колись посвятив Богові своє життя, колись серйозно хотів йому служити, но прийшов такий духовний стан, коли він став теплий. Ісус йому каже, ти теплий, я тебе викину із своїх уст. Ти думаєш, що в тебе все добре. І Ісус йому говорить, щоб він дав собі чесну оцінку. Браті і сестри, яка наша оцінка? Дайте собі оцінку, мені не кажіть, собі дайте оцінку. Якщо ви горячі, слава Ісусу Христу, хай Він буде благословений. Якщо ви або я, ми теплі, щось роблю, ну не аж так фанатично, не аж так від усього серця, щось роблю, щось не роблю, то ми потепліли, друзі. Ми просто потепліли. І людині це треба розуміти. Наш духовний стан, він дуже серйозно оцінюється Господом. Господь каже, якщо ти не покаєшся, Він дає певну пораду. Якщо мій або твій духовний стан, він став теплий або став холодний, воно не буде так, що щось станеться і поміняється. От согріють мене. От я теплий, холодний, чекаю, кажуть, із моря погоди. Щось має помінятися. Ісус говорить, що має помінятися. Він каже, покайся.